Насправді не думаю, що можна говорити про повний параліч роботи. Перебої відбуваються, як завжди, російська влада все приховує, але це такий тренд сучасної кібервійни – перебільшувати свої здобутки і приховувати свої поразки. А загалом тренд, в принципі, позитивний, тому що все ж таки відчувається більший розмах, тому і платіжні системи зачепила, і банки зачепила, і ще деякі сервіси, що вказує на те, що було уражено якусь платформу, яка пов'язана з усіма цими компаніями, чи це може бути агрегатор, чи ще якийсь надавач послуг. Скоріш за все, мова йде на щось подібне, якось на днях стався прикрий інцидент з CrowdStrike, коли, ну, це була не атака, правда, а збій. Але ось одна компанія надавала послуги безлічі інших компаній, і більше всього скидається саме на такий варіант, і він дуже популярний, тому що ось самі банки, наприклад, чи якісь критичні установи, вони більш-менш непогано захищені, там є команди фахівців, але кожна велика компанія співпрацює з безліччю менших компаній, постачальників, саплаєрів так званих. Тобто атака через ланцюжок постачання, коли атакують не прямо фортецю в лоб, а шукають її постачальників, а вони, як правило, значно менш захищені, а в деяких випадках взагалі не захищені. В даному випадку ось цієї атаки спецоперації ГУР, скоріш за все, мова йде про або якогось постачальника спільного для багатьох компаній, або про якусь платформу, або про якийсь спільний для них програмний продукт, в якому знайшли серйозні вразливості і проексплуатували його. Дестабілізація, ослаблення, зростання, ослаблення держави, спричинення напруження всередині суспільства, якісь, щоб люди ставили якісь питання до влади, якимось чином іще раз показати пересічному росіянину, який і так знає, що це агресивна захоплювальна війна, несправедлива, але йому треба показати, що війна матиме наслідки для кожного з них особисто, тому що ну, на Росії там же ж вони себе дистанціюють від держави, але пишаються при цьому якось одночасно.
Ось, але вони якось, от, що ми це одне, а влада то інше, хай вони там щось роблять, ми тут ні при чому. При чому? Кожен росіянин винуватий з тих, хто наразі перебуває на території Росії, він причетний до того, що діється у нашій країні і які жахи робить російська армія на нашій території. Тому ось достукатися, довести вкотре до кожного росіянина, нагадати, якщо ось ці атаки будуть постійними, регулярними і масованими такого типу, то це може, ну, дуже серйозно дестабілізувати суспільство. На жаль, не думаю, що є достатньо в Україні ресурсу і людського, і технічного, щоб ось подібне щось робити хоча б раз на тиждень. Але якщо і коли це буде робитися, то ефект буде значно потужніший. Здається, це весна, літо 2022-го. Видалили Рутюб, був такий відеохостинг, точніше він є наразі, але просто, ну, якщо собі уявити YouTube, який ми кожен день там дивимося, чи періодично, а його раз і немає, а там ваші відео, підписки, улюблені блогери, там, не знаю, котики, що завгодно. А у росіян був свій такий проєкт Рутюб, де тільки росіяни пост, і ось його видалили повністю, і більше місяця не могли відновити. Тобто надзвичайно якісно зроблена спецоперація. І ще один випадок десь також десь у 22-му році, це росавіація. Це ще прикольніше, тому що їх настільки глибоко хакнули, видалили абсолютно все, всю інфраструктуру знищили, що вони перейшли на паперовий документообіг, тобто електронна пошта навіть не працювала. Тобто росавіація десь 3 чи 4 місяці відновлювала свої інформаційні системи. Я не пам'ятаю, чи хтось взяв на себе відповідальність за цю операцію, але явно, судячи з її характеру і кому вигідно, зрозуміло, що це точно в інтересах України робилося.